Росія якраз і зацікавлена у тому, щоб в Молдові відбулася незаконна зміна влади.
В Росії може з'явитися черговий незаконний суб'єкт. Влада Придністров'я може попроситись до складу Р Ф вже двадцять восьмого лютого. Чи становить це загрозу для України та Молдови? Самопроголошена держава Придністровська Молдавська Республіка не визнана жодною країною О О Н. Так звану незалежність П М Р оголосила двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона займає майже всю молдавську частину лівого берега Дністра і на північному сході межує з Україною. І хоч Росія офіційно не визнала суверенітет Придністров'я, неофіційно Москва надає їй військову та економічну підтримку і тримає там свої збройні формування на постійній основі, каже військовий експерт Олександр Коваленко.
Загально то контингент в них невеликий російський, це два батальйони. В, приблизно це десь півтори тисячі, тисячі до тисячі семисот. Треба враховувати ще наявність великої кількості в Придністров'ї представників різних силових структур, в першу чергу Г Ш З С, ГУ Г Ш З С Р Ф, це ГРУ, військова розвідка, а також представники Ф С Б і інших силових структур. Безпосередньо незаконні військові формування Придністров'я – це приблизно сім з половиною тисячі.
Але ця армія жодної небезпеки для України не становить, додає експерт. Будь-яка спроба нападу для Придністровської армії стане суїцидом, та й військової техніки для наступу у П М Р обмаль.
У них більшість техніки, вона не працездатна. Це танки, наприклад, танки Т шістдесят чотири. В них не більше боєздатної роти, і то це не повна рота. Хоча танків більше, але нема чим ремонтувати. Така сама ситуація з багатьма іншими зразками техніки, тими ж самими Б Т Р, наприклад. Артилерія є, відповідно, є невелика компонента гелікоптерів, Мі вісім, наприклад, але знову ж таки, більша частина з них вони не боєздатні.
Натомість для Молдови загроза цілком реальна.
Найбільшу небезпеку воно становить саме для Молдови. І, мабуть, саме у цьому і є її небезпека для самої України. Тому що Україна зацікавлена у тому, щоб Молдова мала євроорієнтований розвиток, щоб це була проєвропейська країна, а не щоб у владі, при владі стояла проросійська маріонетка.
За чутками, депутати Придністровської Молдавської Республіки мають намір попроситись до складу Р Ф, і Путін цілком реально може на це погодитись, після чого може спробувати змінити владу Молдови, якраз силами придністровських військових формувань.
Незаконні військові формування, які знаходяться на території Придністров'я, а також російський невеликий, але все ж таки так званий миротворчий контингент, вони, як би дивно це не лунало, вони більш боєздатні, аніж вся молдовська армія. І вони становлять реальну небезпеку, і в них є можливість ізоляції навіть Кишинева і зміни влади з використанням як е, силової, е, силового елемента, так і е, соціальної хаотизації з використанням е, проросійськи налаштованої частини громадян.
Це чудово розуміє Путін, який готується до потенційного протистояння з НАТО. І територія Придністров'я – це один з майданчиків для провокацій Заходу з боку Москви. Молдова самотужки не здатна щось протиставити ворожому придністровському контингенту, але вирішити цю проблему здатна українська армія.
Якщо буде офіційне звернення е, президентки Молдови Майї Санду до е, президента України Володимира Зеленського, е, то, безумовно, е, Україна може допомогти. Це навіть, я скажу так, це в наших інтересах.
Україна тримає військовий контингент на кордоні з Придністров'ям на постійній основі. За потреби саме З С У здатні швидко вирішити цю проблему. Натомість Росія не зможе ввести додаткові війська на допомогу Придністров'ю, бо немає прямого материкового сполучення з П М Р. І навряд чи наважиться пробивати кордон через Україну або натівську Румунію.